Національний тиждень безбар'єрності в Україні, в Україні вперше проводився з дев'ятнадцятого по двадцять п'яте травня цього року. Ця ініціатива реалізується за підтримки першої леді України Олени Зеленської та в межах національної стратегії зі створення безбар'єрного простору. Мета тижня була сприяти формуванню культури безбар'єрності в суспільстві, а також підвищити обізнаність про значення безбар'єрного простору для всіх. Тому сьогодні ми е, хочемо поспілкуватися з представниками громад і дізнатися, як цей тиждень відбувався в них, які були ключові зміни. І зараз до нас вже доєднується наш гість, це Ігор Грабовський, міський голова міста Яворова. Пане Ігоре, вечір добрий, слава Україні, вітаю вас.
Доброго вечора, героям слава, вітаю.
Так, рада вас бачити. Востаннє ми з вами бачились ще на аукціоні, який ви організували спільно з бійцями, з громадою «Яворівська пташка». Збирали на дрони для двадцять четвертої бригади. До речі, Яворів дуже активно підтримує бійців. Ось, але і не тільки аукціонами, але й і безбар'єрним простором, тому що багато і ветеранів повертається, і військових, і ви покращуєте для них умови. Отож, пане Ігоре, розкажіть, як тиждень безбар'єрності пройшов у вашій громаді? Які зміни відбулися у вас?
Так, був е, початок такого національного тижня безбар'єрності, ініціатива Олени Зеленської, е, мета е, якої є привернути увагу до важливості створення місць е, інклюзивного середовища. Е, хочу сказати, що нами була створена е, комісія з безбар'єрності, якою ми напрацювали ось такий е, документ по безбар'єрності, який будемо на черговому засіданні виконавчого комітету е, затверджувати його. <clears throat> Тут є розроблена, е, тут є розроблені всі маршрути безбар'єрності, є позначені, е, скажімо так, такі е, точки, де безбар'єрність, де безбар'єрні маршрути є повністю виконані, є <clears throat> наступні, які частково є виконані, і є точки, де взагалі ще не є зроблена робота з безбар'єрності. На маршруті у нас знаходиться дев'ятнадцять об'єктів, які <clears throat> підлягають поточному або капітальному, капітальному ремонту. На даний час, що було нами зроблено, ми закупили автомобіль спеціально облаштований при соціальній службі.
Також, також працюємо над інфраструктурою. Але на даний момент, що робимо зараз, подались на державну програму в підтримку безбар'єрності. Це є <clears throat> на відновлення території, де на даній локації знаходиться у нас центр надання соціальних послуг, Укрпочта і е, паспортний е, стіл, де буде облаштовуватись воно брукуванням, бруківкою, е, забезпечи, е, також і забезпечимо е, належними паркомісцями.
Угу.
Це на даний момент, що зараз е, робимо.
Так, я, до речі, бачила у соціальних мережах, вже опублікувала відео, такий, можна сказати, підсумок тих робіт, що ви вже зробили. А от, власне, ще про автомобіль для перевезення людей з інвалідністю. Можете розказати про нього детальніше, як ці люди можуть скористатися такою послугою і чи є вже перші відгуки?
Є, він нас активно є, він активно у нас використовується, є люди е, з особливими потребами, які звертаються, чи звертаються в міську раду, але в більшості вони співпрацюють із е, центром надання соціальних послуг. Автомобіль є спеціально облаштований, аби людина, яка є на візку, спеціальне обладнання, платформа, яка опускається і людину, і людина, е, тобто можна її перевести. Такий автомобіль у нас був закуплений два роки тому, новий автомобіль. Хочу сказати, що роботи з безбар'єрності то не тільки зараз, які ми почали, у нас ще це робиться з сімнадцятого року, де ми як розробляли різні е, капітальні е, проекти, і там включали зразу оці всі тактильні плитки, які мають бути, е, понижені тротуари, бордюри, для того, аби людям було зручно. І ми вже так над тим працюємо з сімнадцятого, сімнадцятого року. Зараз, ясно, ця тема більше є розвинута, більше про неї говориться, тому активно зараз над тим працюємо.
Так, а ще, власне, про фінанси, чи е, допомагають вам, наприклад, якісь волонтерські організації, меценати, які хочуть долучатися і підтримувати такі важливі ініціативи?
Дивіться, допомагають, допомагають нам наші міста-партнери, які є. От з, навіть вчора наше місто-партнер Вінцер, яке, з, з яким у нас є підписана угода, вчора до нас, до Яворівської громади, прибула один тір гуманітарної допомоги. Ясно, там медичні ліжка, генератори, але що було там серед цієї допомоги, це є платформа для санаторію прикордонника, де військові проходять <clears throat> реабілітацію. Є спеціальні ванни, де вони е, проходять лікування, і над цими ваннами має стояти спеціальна е, платформа, такий підйомник, який пацієнта, тобто для тих всіх процедур дуже важливий цей є підйомник.
Угу. А от, власне, допомагають вам у таких питаннях, наприклад, самі ветерани, військовослужбовці, які напряму приходять до вас і кажуть, або пропонують якісь ідеї, пропозиції, що би ще можна було зробити, або там місцевим ветеранам, які є, і є, тобто якісь певні потреби?
Ну, дивіться, на рахунок, більше скажу, що на рахунок пропозицій дуже правильно підказують. Навіть це відео, яке ви бачили, яке ми знімали про безбар'єрність, от е, наш ветеран Михайло Ляля, так, ми завжди спілкуємося з ним і питаємося його думки, як би він це бачив, бо він безпосередньо е, є візочник і як йому.
Угу.
І ми по тих всіх маршрутах проходимося, він там говорить, тут краще би було так, тут би було, е, тут є дуже добре зроблено, і ці всі його зауваження і пропозиції, ясно, ми враховуємо, враховуємо у своїй роботі.
Це чудово. А чи взаємодієте ви з іншими громадами не тільки коли офіційно, скажімо так, оголошені такі ініціативи, як Тиждень безбар'єрності, але ж ви цим займаєтеся ще з сімнадцятого року? Можливо, чи є такий конект між громадами, що один в одного цікавиться, обмінюється досвідом в цьому питанні?
Так, спілкуємося. У нас в Яворівській, в Яворівському районі є шість громад, так активно спілкуємося із Новояворівською громадою, ділимося, скажімо так, досвідом, в кого як одне одному щось е, стараємося допомогти, під, <clears throat> підказати. Але в більшості, скажімо так, це є е, цікава думка тих людей, е, тих людей, які, які дотичні іменно до цієї безбар'єрності. Отак.
Угу. І ще на завершення, власне, про емоції, враження від самих людей, місцевого населення. Наскільки люди самі проявляють ініціативу підтримувати цю безбар'єрність у вашій громаді?
Е, скажу так, думки є різні. Знаєте, хто не стикається із безбар'єрністю, так, кому це не дуже потрібно, мало увагу так на це звертають. Але тема е, розвивається, розвивається, і люди тільки тепер починають розуміти, оскільки скільки появилося у нас тепер військових ветеранів, і наскільки ця, ця тема є важлива. Вона набирає, вона набирає нормально, е, нормального розуміння і позитиву.
Пане Ігоре, і ще одне таке запитання. Які наступні кроки плануєте в контексті безбар'єрності і поділіться трішки цілями на дві тисячі двадцять п'ятий рік? Що ще плануєте організувати, зробити, змінити, вдосконалити у вашій громаді?
Це є тема номер один, аби забезпечити нормальний благоустрій по безбар'єрності до цих трьох об'єктів. Центр надання адміністративних послуг, що людям є дуже важливо, Укрпочта і паспортний стіл. Зараз працюємо над тим, аби, аби біля цих місць зробити все для того, для людей з особливими потребами, щоб вони без перешкод могли потрапити в ці приміщення.
Так, і це найважливіше, особливо в наш час. Пане Ігоре, я дякую вам, що ви знайшли час, доєдналися до нас, поділилися трішки вашим досвідом, розказали про вашу громаду і планами на майбутнє. Я бажаю успіхів і розвитку, і процвітання вашій громаді. Нехай все задумане обов'язково якнайшвидше здійсниться. Дякую вам. З нами на зв'язку був Ігор Грабовський, міський голова міста Яворова.